Перші дні війни Вінниччина транзитом проїхало майже 600 тисяч людей. У нас був кол-центр, де вони казали, де вони знаходяться територіально, по якій трасі вони рухаються, щоб їм логістично було зручніше їхати, і в тій громаді давали номер телефону, щоб вони звернулися. У нас найбільший поток людей був через Оратівську, Погребищенську територіальну громаду, ну дуже багато. Я вам хочу сказати, що і там внутрішньо переміщені особи так і залишились, то із загальної кількості жителів територіальної громади Оратів і Погребище – це 23-24% від загальної кількості людей вони прийняли переселенців. Ми маємо цифру, що в Вінниці взагалі було зареєстровано 279 тисяч внутрішньо переміщених осіб, але після того, як були деокуповані там частина Херсонська, Харківська область, Чернігівська, Сумська, вони люди повернулися. Найбільше внутрішньо переміщених осіб тепер у нас знаходиться це Донецька область, Запорізька, Харківська область, Київська, майже всі повернулися в свої домівки і відбудовувати і так далі. Хочу зазначити, що серед них це майже залишилось більше 40 тисяч дітей. А було 50 тисяч дітей, ви уявляєте собі. І що можу приємно сказати, що вже 1000 дітей народилася саме у Вінниці. Вирішили людей не розміщати в колективних центрах проживання. У нас найкращий показник на Україні, у нас в колективних центрах, ну, так їх називають шелтери, проживає майже 2% всього лише. А люди живуть в приватному секторі. У нас дуже багато сел, селищ, де не було населення, розумієте? І ми знаходили можливість через голів, старост знаходити власників того житла. Хтось віддавав даром, хтось продавав за якісь невеликі гроші. Де не могли знайти взагалі власника, то комісійно відкривали, поки не знайдеться власник, і розселяли людей. Ми маємо спільну програму з чеськими партнерами, вони вже погодили проект угоди, і в Вороновиці планується будівництво модульного будиночку. Я думаю, що до кінця літа ми це зможемо зробити. У нас посівних є десь 1,6 мільйона гектар в області, і посівна майже вже на фініші. Ми збільшили кількість овочевих посівів, тому що ми знаємо, що там основний овочевий ринок був в Херсонській області. У нас на півдні дуже сприятливі кліматичні умови, на півдні області маю на увазі, де ми можемо збирати гарний урожай і помідорів, і огірків, і, в принципі, у нас люди працьовиті. Ми зменшили посіви кукурузи, а збільшили посіви тих окремих видів, які зазначило Міністерство АПК.
Проблем з пальним, з засобами захисту рослин, з добривами в цьому році не мав. З перших днів війни, коли Київ був в облозі, сюди була релокована військово-медична академія. І нами було прийнято рішення для того, щоб збільшити кількість операційних бригад. До бригад цивільних лікарів були задіяні також інтерни з військово-медичної академії. У нас знаходиться велика кількість поранених, тому що по маршруту ми після Дніпра приймаємо Вінниця слідуюча, і ми задіяли 28 цивільних лікарень, де знаходяться військові після вже стабілізації, після операційної. Дуже багато наших хлопців, на жаль, від артилерійських обстрілів втрачають і кінцівки, і налагодили протезування. Наприклад, Вінницький протезний завод спочатку він виготовляв такий жах, що просто бійці просили не це. То вже налагодили і з німецьких комплектуючих роблять досить якісні також відгуки військових, які вже отримали це протезування від держави. Перед війною, це моя особиста ініціатива була, ми вирішили зробити потужне опікове відділення. Після 14 липня у нас друге опікове відділення в країні, перше у Львові. Да, нам не вистачає там новітнього обладнання, тому що воно має свою потужну специфіку. Звертався до міністра охорони здоров'я, пообіцяв допомогти. І також пообіцяв допомогти МРТ, за яке піднімалось питання, що у нас державне МРТ одне в лікарні імені Пірогова старе, йому вже 20 років. То нам пообіцяли ще два МРТ, яке одне буде в лікарні імені Пірогова, а друге встановлено в регіональному онкоцентрі Подільському. Сьогодні вже про перехід заявили 150 громад, 90 вже отримали документи, а інші документи знаходяться в розробці. Управління релігії військової адміністрації дуже швидко опрацьовує. Всі священнослужителі знають, що ми не робимо якихось бюрократичних перепон. Прийняття рішеннями органів місцевого самоврядування за позбавлення релігійних громад користуватися земельними ділянками – це також декларативно, тому що вони мають порушити саме земельний кодекс. Так само і стосується обласних рад. Це декларативний характер. Це тільки за рішенням суду може бути. Це мають робити самі громади. От якщо Могилів-Подільський не захоче, саме місто, громада і люди, які ходять до української церкви, вони, значить, приймуть таке рішення. І ми сприймемо любе рішення територіальної громади.
Той стан справ вінницького спорту, який був до сьогодні, він неприйнятний особисто для мене. З 156 спортсменів, які їхали на минулу Олімпіаду з України, один спортсмен був з Вінниці. Тобто, куди витрачаються всі кошти? Чи це не стидно для Вінницької області? Але спортсмена треба підготувати. По кожному окремо кандидату, який може поїхати представляти нашу державу на Олімпіаді, треба займатися системно, тому що це теж спортивний фронт. Вони піднімають наш український прапор на міжнародній арені. Переглянемо фінансову складову, ми переглянемо підхід до формування саме тренерського складу спортсменів. Я запросив до роботи Дениса Солоненка, який представляв в Ріо-де-Жанейро Вінниччину. Да, я зробив скорочення, я бачу оптимально, хто працює, хто не працює. І були об'єднання департаментів, які мають спільний напрямок. Департамент спорту, департамент культури, департамент освіти. Вони тепер один департамент. Тобто вже нема три бухгалтера, вже нема три кадровика. Департамент охорони здоров'я ми об'єднали з реабілітацією, тому що у нас в області є місто-курорт Хмільник. Там досить потужна лікувальна база реабілітаційна. Там був спротив, але Верховний суд постановив, що все ж таки ми правильно зробили. І це питання національного рівня. Я можу відповідати лише за регіональний рівень. Я вже балотувався. Я є депутатом міської ради і голова фракції «Слуга народу» в Вінницькій міській раді. Посада мера – це питання не сьогоднішнього дня, і під час війни я не думаю, що будуть вибори місцевого самоврядування. Всім вінничанам хочу побажати, щоб вони вірили в наші Збройні сили, в наші сили оборони, вірили в перемогу і виховували своїх дітей справжніми патріотами України.